Вітаю всіх! Тепер хочу зробити Запорізьку область. Запорізька область. Запорізька область. Загальні тенденції. Які? Загальні тенденції. Запорізька область. Приємно, приємна допомога така. Приємна допомога. Далі, що у нас буде? Розвиток області. Раз. Захист області. Два. Деокупація. Три. І кінцевий результат чотири. Ви знаєте, кінцевий результат не дуже приємно. По Запорізькій області воно, ну, знаєте, як обмеження і залишається окупація. Відразу скажу. Розвитку немає. Розвиток тут погано, на жаль. Буде, але ви знаєте, як відтік людей, наступ може бути ворога, ну, щось тут не дуже розвиток. Захист. Намагаються. Захист намагається, але погано будуть жертви. Ну, Україна важко, ви знаєте, знову старш, куча старших арканів, це дуже серйозне питання захисту, і старший аркан місяць, я після цього далі не докладаю, бо це таємничість певна, яку не треба розкривати. Деокупація, що в нас тут? Багато маніпуляцій, все, збір інформації, рішень на цю тему немає поки що деокупації. Загальні тенденції, зрозуміти, що це буде частина області в будь-якому разі окупована. На жаль, не бачу поки що. Що тут вилізло у нас? Господи. Ну, багато таємничості. Область має багато таємничості, на жаль, і на тему ресурсу, на тему землі. На даний момент ситуація така, багато чого скрито від нас, і Таро це також не показує. Я розумію, чому, тому що це не хочуть показувати. Можливо, і таке.